Кажуть, що виробництво цементу має значний вплив на довкілля, але чи справді це так? Сьогодні розберемось, чому сучасна цементна галузь не проблема для екології, а навпаки, локомотив сталого розвитку і збереження довкілля. На сучасних цементних заводах дедалі частіше використовують технологію спільної переробки відходів або co-processing. Це коли частину традиційного викопного палива замінюють альтернативним паливом, виготовленим із відходів. Завдяки цьому зменшується використання викопного палива, скорочуються викиди С О два і, головне, зменшується кількість відходів на полігонах, а отже, менше метану, менше смогу, менше шкоди довкіллю. Co-processing – це частина кругової економіки, де нічого не пропадає. Мінеральна частина альтернативного палива з твердих побутових відходів не утворює золи, а стає частиною цементного клінкеру, тобто жодних залишків, жодних додаткових відходів. У країнах Європейського Союзу co-processing офіційно визнаний ефективнішим і безпечнішим способом поводження з відходами, ніж спалювання чи захоронення. Тому цементні заводи – це не джерело забруднення, а ключова частина зеленої інфраструктури Європи. Сучасна цементна галузь – це не просто виробництво, це поєднання технологій, енергоефективності та турботи про планету.
І якщо сьогодні ми замінюємо вугілля альтернативним паливом з твердих побутових відходів, то завтра ми будуємо екологічну економіку майбутнього.